Мій тато повернувся із війни у пізну ніч, коли уже я спала і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь. Погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів: "Твій тато повернувся". Я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму так, як і завжди, заплакала. Татусю, ну будь ласка, хутчіше із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла, ходжу в сьомий клас, і мама каже: гарна помічниця. Та що б удень не думала увесь час, вночі про тебе сон тривожний сниться. І знов приснись. Я думала, наснись, боялась ворухнутись, сполохнути, а тато злегка прихилився і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у ту мить почув, бо схлип цей уві сні мені почувся.